А друзі, всім привіт! Сьогодні я хотів би вас познайомити з новою прикольною грою, е, яка, на мою думку, заслуговує вашої уваги. Е, Хотів би додати, що це є M M O R P G, і гра е, відбувається в постапокаліптичному періоді, коли був винайдений новий ресурс, який вплинув на людей, вони почали ставати зомбі. І потім був антидот винайдений, такий прибор, який дозволяв контролювати кількість заражених клітин в організмі. І після того люди почали боротися. Боротися з такими зомбаками, там, з іншими штуками. Доволі прикольна гра, і прикольно проходити як сюжетку, так і грати з друзями, проходити різні інсти і все таке. І так, ось у нас сюжетка вже почалася. Невеличким вступом буде реєстрація. А далі я покажу основні приколюхи. Так, е, головний герой у нас може бути або дівчина, або хлопець, е, чоловіча і жіноча стать. Е, коли ви реєструєтеся, варто вам вибрати ось так, за яку стать ви хочете грати. Також прикольно те, що цю гру ви можете грати як на телефоні, як на PlayStation своєму, на консольках, так само і на комп'ютері. Так, давайте введемо, введемо швиденько ім'я, яке, щоб нас цей ззаді монстрик не з'їв. Так. Test game. Test game. Test game. Давайте попробуємо. Буде так? Підійде? Зайнято. Ну окей. Давайте, давайте тоді test game. Отак. На удачку, три сімерочки. Пішло. Так, головний герой у нас тікає от. Е, від монстрів. Так, космічний корабль. Дальний маяк космоса обнаружили Аїду, далекую обитаемую планету. Це зайнятися і построїти огромний корабль. Так. Е, ось наш головний герой. Мені здається, по сюжетці він не знає, куди він попав, тому що він втратив свідомість, і йому прийдеться виживати в цьому нелегкому світі. Шахта Очані. Ну, коротше, завдання зараз вибратися на цієї шахти.
Да, походу, походу монстрик далі за нами біжить. А ні, це собаки, це щось помільче. А, так, хотів додати, що е, гра може вам здатися схожою на Genshin. Ну, Impact. Ну, я вам скажу, що ну, вона точно не схожа. Чому? Тому що тут відкритий світ, ви можете грати напряму зі всіма персонажами. Можете на аренку ходити, можете, якщо не подобається аренка, просто щось фармити разом. І це доволі, це доволі прикольно. Тому я роблю огляд вам на неї <laughs> взагалі-то. Холодно, ну, да, прохладненько. Далі, далі біжить цей бос. Ого. Ну, з кулака, звісно, тяжко так. А от, мечом, мечом там можна помахати. Ну все, падай туди, падай. Оп. Коротше, переваг тут багато в цій ігрушці. І графіка теж, теж тут хороша. Просто єдине, що вам треба, щоб пограти в хорошій якості в цю гру, вам прийдеться або дуже сильний телефончик ігровий, або комп'ютер ігровий. Я зараз запустив її на компі, на середніх налаштуваннях. Так. Зом- зомбаки вже. Давайте мечом їх переб'ємо. Тут є, бачите, тут є різні уміння. І наперед забігаючи, вам скажу так, що якщо багато mmorpg налаштованих та, налаштовані так, що там класи, і ви прив'язуєтеся до класу, і все, типа, то тут е, у вас зброя. У вас зброя, коротше, і в цій грі просто маса зброї. Я не, не пам'ятаю, здається, до п'ятдесяти. А, так, низький рівень заряду подавитель. От подавитель називається це устройство, яке а, подавляє, коротше, клітки. А, так. Ну от. А, так що я хотів додати, що багато є зброї, ви можете вибирати ту зброю, яка вам подобається. Тобто є ще інвентова там супермощна зброя. І з цією зброєю зразу у вас міняються навики, там анімація цих навиків. Ну, дуже прикольно.
О, завантажується у нас. Також можна тут літати, можна поринати в океан, там плавати, досліджувати. Взагалі-то для тих, кому подобається отакий жанр, жанр дослідження, жанр постійно чого, чогось нового, то я рекомендую пограти вам. І, звичайно, така умова, що якщо це відео набере якісь перегляди, ну, для мого каналу хоча б п'ятсот, тоді далі можна буде знімати по, по цій грі ще, ще якийсь контент. Так. Коротше, знайшли мене безпритомним. Хорошо, що ми встигли вчасно. Що там було? Світло. Що сталося? Коротше, опять він втратив пам'ять. І зараз його відкачають тут, дадуть таблетку. Не можу. Голова перестала боліти. Все, переживати нема що. Давай. Так, отакий початок start в ігрушці. Е, так. Що я би хотів. Давайте швиденько цю місію, напевно, пройдемо. Е, хотів би вам показати, що тут безкоштовна кастомізація. Що дуже важливо, тому що кожен, хто грає в такі ігрушки, хоче виглядати унікально. І це просто супер. Ви можете підлаштувати свого персонажа під анімешного якогось вашого героя. І спокійно ним грати. Так, давайте це швиденько пропустимо. Кому цікаво, пограємо. Так. Собаки якісь бігають. Так, що тут потрібно? А, зброю забрати треба. Ну, давайте заберемо свою зброю, бо куди ми без зброї? Такий клінок нехилий, коротше. <clears throat> От перша наша локація. Прихисток Астри.
Not too shabby, am I right?
Ну, непогано, звісно.
Have been living here since we were very little.
Коротше, живуть вони тут з самого дитинства,
We learn a lot of Everyone chipped in to build this place little by little.
з технологіями, всі діла. Це ж, це що, це що за шарик? Непонятно. Телепорт, наверное, якийсь чи що. А, ні, це згадав, це оця, оця штучка, що постійно плентається за тобою. Питомчик чи що це? Так. Жалко, жалко, конечно, що немає її на українській озвучці, на, з українськими субтитрами, а вона російською. Ну нічого, будемо якось так, я по-, постараюсь, хто не розуміє, може щось перекласти. Так, ну виглядає, виглядає початок взагалі як е, гра е, сюжетна якась, що вам прийдеться прохо-, проходити її, але ні, це багатопользовська ер пе ге. Так, дав-, давайте, що там нам треба? Нам до-, невелич-, невеличкий, так. Автоматичний ривок і ривок вручну. Ну, давайте автоматичний. Так.
Hey, see that battleship up ahead?
Відслідковувати можемо.
That's the Hector Titan. My brother said it's been here for sixty years.
Так, когось ми там... А, пташку. Пташку прибили. Пташку прибили.
And the Cataclysm on the
Так, ось тут, мені здається, ми зараз будемо вибирати собі зовнішність. Е, та, спасли мене. Щось вона тут розказує. Давайте, давайте різко це пропустимо. От. Зараз вам покажу, як можна тут прикольну зовнішність вибрати. Так, в общем, дивіться. А, повністю можна кастомізувати свого персонажа. Ось тут, починаючи з, а, з причосок, потім отут у вас цвіт ззаді, потім посередині волоси, як мають бути, затилок, як має бути. Коротше, повністю кастомізація. Але я хотів би вам показати іншу штуку. Е, так.
Лобі нажимаємо. Тут у нас вже є готові кастомізації всіх персон... ну, тих людей, хто вже робив це. Так, я виберу тут чоловічу стать і популярні. Так, ось дивіться. Можна щось пошукати, що вам вже сподобається. Ну, давайте. Давайте Нагато. Ой, Пейн. Пейна виберемо. Давайте копіруємо ай ді. Окей. От, дивіться, у нас вже, уже зразу готовий персонаж, типу. Ну що, далі жмемо. Так, нос, лицо. Та ні, ми це, ми це оприділилися, типу, буде в нас це, коротше. Так, і такі штуки можна робити багато разів. Ой, щось мені не подобається. А що то спереді? А, це так виглядає таким. Ну ладно. Щось я не поняв. <laughs> Дивна прическа, причому що, може, може щось підвисає, чи що, типа. Або не прогрузилось. Ну от мій. От мій. От так він виглядає, типа. Підвисає в мене, походу, щось все одно. Комп слабенький. Так. Ну, коротше, взагалі-то ось такий персонаж. І давайте перейдемо до другої частини. Я вже покажу вам готового персонажа і його можливості.